Яка річка протікає через місто Рівне?
Устя.
Ну, це, напевно, Устя, я так щось думаю.
Через місто Рівне.
Через місто Рівне.
Устя.
Устя, да.
Це, певно, буде Устя, якщо я не помиляюся. Швидше за все.
Устя.
Устя.
Теорема Піфагора говорить, що квадрат катета квадрат гіпотенузи рівний кореню квадратному з сумі квадратів катетів.
Може повторити ще раз?
Ну, в общем, якщо один катет позначити за x, інший за x штрих, а гіпотенузу позначити за y, то y квадрат дорівнює корінь квадратний з x квадрат плюс x штрих квадрат.
Що квадрат Квадрат гіпотенузи равен сумі квадратів катетів.
штани на всі сторони равны.
Наскільки я пам'ятаю з дитинства, то говориться про те, що в нього були штани і вони абсолютно рівні з будь-якої сторони. Ну, просто...
Про те, що його штани отакі
на всі сторони равні. Піфагорові штани на всі сторони равні.
Да?
Да.
А що з математичної точки зору?
Це математична точка зору.
Гаразд.
Як навчили, так кажу.
О Боже, квадрат гіпотенузи рівний
сумі квадратів двох катетів.
Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
I've been technicolor sprayed out on walls. I've been pounding at the pavement till there's nothing at all. I got my cloak and dagger in a barroom brawl. See the local loves a fighter, loves a winner to fall.
Яке свято відмічають 31 червня?
31 червня відмічають яке свято? А, знаю, закінчення червня.
Кашевська, не піддавайся. Я не знаю цього всього.
Тепер ми знаємо її прізвище. Чудово.
Блін.
31 червня відмічають мій день народження, пишуть просто.
31 червня?
Да.
Конституцію? Ні, це 28. А 31. Не знаю.
Опана. Взагалі-то 31 червня день народження мого друга, але я не думаю, що це таке відоме свято, щоб про нього згадувати. Але насправді, напевно, я не знаю.
Червня? Нема такого дня.
Як немає?
Чи є такий день? <laughs> Ну, всі ще люди чи нема такого?
Немає?
Да.
28-го знаю День Конституції, 31-го не знаю.
Ні, знаєте?
А ну-ка чекайте, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Червень нема 31.
В яких одиницях вимірюється сила освітленості в системі Сі?
В люменах?
Це до тебе.
Скоріше за все.
Це до тебе.
В системі Сі не знаю, але в люменах вимірюється.
Сила освітленості. Лампочка. Кількості лампочок.
Це дуже легке питання якраз мого спрямування. Мене буде чути, так? Наступне.
Наступне питання.
Я знаю, я не знаю, я не фізик.
В люмінах.
Люкси чи люмени?
Люкса.
Зараз ми знаходимося.
Що ви сказали Ольгі Васильівні, да? Вчитися географії.
Що ви сказала Ольга Васильівна? Да, точно. Ну, напевно, ми знаходимося в північній все ж таки.
Отак чи отак?
Ну, можна сказати і так, і так. Дуже вдвічі правильно. Ну, може, по екватору, яким півкулі.
Ну, якщо по екватору, то в північній.
А якщо по меридіану гринвічському?
Напевно, в західній.
Чудово.
В лівій.
В лівій.
В лівій півкулі однозначно.
В лівій від чого?
Це інтуїтивно, знаєте. Права півкуля, вона за логіку відповідає, ліва за інтуїцію. Я вважаю, що все-таки ми в лівій півкулі зараз знаходимося.
Ну, я просто ще не з Єгипту. Ми на кулі.
Північній.
Північне.
Коли розпочалася Перша світова війна, мовчить тряпка.
1 вересня 1939 року.
Чого я тряпка? Якщо не помиляюся, 1 вересня 1939 року.
1918.
Перша світова. Не знаю. Десь там в 14-му році. 1914.